Да, я разумею, что ты да. сказала, но это, это реальность э, на самом деле. Э, когда Яна, режиссер фильма, когда она была маленькая, она из города Пловдив, очень старинный город Болгарии, э, она жила в маленький квартал. квартал да. Да, и они туда, она здесь живет и здесь есть э, блок и были мужчин, девушка, девушка другая, видели где-то, я слышал, девушка на крыше, тоже как кончается этот фильм. Это это собственно. Яна, когда была маленькая, там она была где-то 14-15 лет. Она знала эти девушки. Она не была подружкой с этой девушкой, но она была знакома. И эта история осталась у нее, и она всегда думала, это было, могло бы, это я. И для нее это было интересно исследовать психологический элемент на агрессора. да, на агресора. почему человек, почему подросток может умить, Потому да? что мы смотрим агрессор, да, это агрессор, это Дида, она агрессор. Мы видим, почему она так. Видим, какая среда, школа, папа, мама. мама. А, това е психолог... Когато майката излезе от живота на детето, това е тихо насилие. А коли мама виходить з життя дитини, це така тиха насилля над і, дитиною. і дитину вечір жертва на насі в цьому в цьому контексті дитина стає жертвою цього насінасилля. Ні, низкими не управдавами да насилля. То ні, ні, управдавами, це... ми не виправдовуємо це насилля а ісследуємо причините на середата і які промені можуть. А намагаємося дослідити саме причини цієї контексту, середовища. І які промені можемо ні да направимо як обществу. І які ми можемо зміни зробити ми, як суспільство. Заданнями такий фінал. Щоби не було такого фіналу. І... И... Да, фіналът е ужасен, ударен. Ужасен. ужасен. Особено още, може... окей, убий, Ну, като отиде и като легна на леглото на майка, и аз просто взіхай, да. взеха така, така за А я думаю, ладно, вона вбила. Я думала, окей, вона йде по дорозі, зараз фільм, певно, закінчиться. Як сама, як режисерка, завжди люблю продугадувати, чим закінчиться фільм, да? І така думаю, ну, да. Фінал це кіня буде такий. Но коли вона залягла, да, лягла на, на ліжку матері, цієї дитини, яку вона вбила, подружки своєї, у мене все челюсть відвисла, так вийшло. Думаю, о май гад, що це таке. Для Але він було, каже, да. кінець має шокувати. Для нас було важливо, щоб був такий фінал. Нам нужен шок. тому що коли є шок, тогда общество. Коли є шок, тоді суспільство може ну, реагувати. Тобто воно шоковане і воно взбувзбуджено, збудоражено. Перед ми зібрали 55 психіатрів і психологів, щоб вони смотрели этот фільм. Перед тим як готуватись з прем'єрою Болгарії ми а, а да, для, російського... для нас було важливо, щоб вони виділи і легітимірують психологічну істину. Легітиміювати цю психологічну істину, яку ми хочемо донести. І психологи сказали вместе, то цей фільм є фільм превенція. Да, і психологи сказали, что цей превентивний, а, мірка превентивна. Ми, Да, был в кіно, класний бокс офіс в Болгарії, и так награды и так далі. Самое важливе, что мы сделали с этот фильм, мы показали, показали фильм, где-то до, до этих момент где-то в 32 33 школы на территории Болгарии. Мы сидим, ученик, классный руководитель, директор школы и, и так далее. Мы смотрим этот фильм. И после фильм у нас есть дискуссия. Но ну, дискуссия, да, главная актриса на дискуссии, я на дискуссии, режиссер на дискуссии и психолог с нами. Мы везде, когда я едем в школу, с нами идет психолог. Потому что есть вопросы, которые нам нельзя отвечать. Потому что это опасно, детская психика, надо быть осторожным. И, и очень много детей потом пишут мне, Маргарита, которая играет Дида, и они говорят, у меня есть такой то такой проблем. У меня папа делает это со мной, у меня мама делает это со мной, у папы делает это с мамой, я свидетель, тат, и так далее, и так далее. Что могу я сделать? А мы уже связались с очень много центров в Болгарии. Я знаю в каждый город, если есть агрессия, насилие, проблем, в дом, я знаю, кому позвонить и что сказать. И для меня, как как артист, как человек, который в это искусство, для меня фильм фильме очень важно, чтобы они могли помогать людям. Наш прошлый фильм занимается тема наркотиков. Тема наркотиков занимала предыдущий фильм. Предыдущий, фильм, сына Яна. На Яна. Значит, предыдущий фильм режисерки, він якраз розповідає роз, про наркотичні про наркотики. Ми У, у, у мене є статистика. До сих пор за 7 лет ми спасли більше 100, 112 дітей, і вони не умерли из наркотиков потому что они смотрели фильм были тоже с психологами и потом мы помогаем эти дети и для меня я вижу это как миссия я люблю в социальных фильмах я люблю я люблю, продюс я люблю играть в таких фильмах я... это для меня очень важно да има послание да има Услание то относительно нечто поскорее, да, да, има результат, да, чтобы э, да. был результат и был вплив от фильма, не просто пареньля заради пареньля. Потому что я верю, что искусство может променять жизнь, может спасать жизнь. И для тех фильмов я, потому что да, для этот фильма у нас есть какое-то государственное финансирование, другое я нашел и так далее. Но когда я еду В прошлый фильм, я иду к богат человек очень, я говорю, мы будем делать фильм, на наркотики, херуин, так, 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 и он мне сказал. Когда я был 16 лет, я был в Америке, я смотрел баскетбольный дневник ЦИС Леонардо Ди Каприо, где он играет Heroin Addicts, Heroin, Heroin наркоман. Я смотрел этот фильм. И благодаря этот фильм я никогда не пробовал наркотики. Я вам дам деньги, я вам дам 10 тысяч евро, потому как прививка что... От... Если я могу чуть-чуть помочь один человек, одно дети, один ребенок, чтоб не трогал наркотики и так далее, и так далее, это моя миссия, в жизни будет хорошо. Так сказал этот Человек. Я вижу, что люди очень хорошие. И когда есть социальный элемент, у тебя есть возможность променить чего-нибудь. Да, финаль ужасный. Мы не хочем. Ну надо нам надо делать, нам надо с нашими детьми внимание разговаривать. Хорошая школа. Инвестировать в образование. Я был свидетелем сегодня, ваша школа, Георгий Савраковский. Я такой школы не видел. Я жил в Америке 5 лет, 6 лет. Я жил в Лондоне 11 лет. Я был иммигрант. Я вернулся в Болгарию несколько лет назад. Эта школа классная, я вижу образование, я вижу как они с ребятами работают и делают, я вижу что это инвестиция в будущее, самая главная инвестиция для меня это инвестиция в образование. И вот и потому, да, шок есть, плохо есть, но это реально, это настоящая, это эманация на нация. Когда поехали в Польшу, я подумал в Польшу, перешел человек ко мне и сказал у нас тоже самое есть здесь. Я потом подумал, я был в гимназии в штат Иллиной, Америке я я вспомнил, что у меня были девушки-подруги, которые делали, ну, спали, секс сделали за деньги, чтоб они хотели поехать в Чикаго. Чикаго, о, большой город, так далее, так далее. Где родитель? Где семья? Семья суперважная, супер образование супер важное.

Да мені прості, де спіємо зазвичай, просто, да спієм за... а, за... за... Максим, просто а, то да. питання, питання. <служії> я хочу питати, ось як сценарист. Коли в мене ось зараз я Був сценарій, який отримав багато. Oh, я можу по-русски. Не не нормально. Я, <l Marcus> yeah. я, я хочу я отримав багато <служії> був, і вже в Україні мені сказали, шокуючий фінал, не треба. Його ніхто не розуміє, і після і більше його дивитися не будуть. Як ви вважаєте, це правильно? Uh -huh. І мене застав, вмовили змінити фінал. Це не який фільм? Це фільм Стефа, uh -huh. який зараз. Uh -huh. зараз, зараз названня, uh -huh. так, і я змінила. І я зараз подивилася і вирішила, що я поверну фінал. <laughs> значи тя е сценарист, да, и тя сега работи върху един проект, който се казва Стефа и тя го пичат mm -hmm. търсят финансиране mm -hmm. за него и навсякъде, където го нали го разказаха, показаха, казват, всички казаха да сменит финал защото провокативен, шокиращ. Украинците э, са mm -hmm. именно, продю, продуцентите, които тук в Украина, э, те казват да смени финал защото така няма никой да го гледа, смисъл той много провокатираш, много шокираш, няма да може да го покажат на маса mm -hmm. хора, няма има масовост. И всегда, когда я посмотрел фильмы и решил час, месяц, часовороно до предышней финалкой, то с и и мы хоть с Это самое главное, сценарий, это основа, Paneta Foundation. И самое главное, а мне было сказано, что коли ты такий такі шокуючий фінал, він буде всіх шокувати, он буде всіх шокувати, і люди його не будуть смотреть. Ну, да то шокується. Если я, если, я, работает я, я, если я работает зменила, история. Я пришла на те, что змеела, а зараз подготовилась, я вам дуже дякую. Спасибо большое. Да. Я решила, что я верну свой нормал. Классно, я рад. что пусть он шокирует, но люди понимают, что так жить. Если если работает, то работает. Аминь, аминь. Здесь сценарий, когда читаешь, если работает, то работает, ами. Работает, но у да. нас испугается. А як... Засіс, мені продуцент. Порада така просто поміняти продюсерів. Наші продюсери э, казали, що не треба, не треба шокувати. А Америка, т -т -т Чехія, багато країн. Э, я вигравала і тут вся Україна не треба шокувати. <laughs> Треба шокувати. Да. Я вам дуже дякую. Це такий фільм. Супер. Мені... Оксана. Шкода, що сюди діти не прийшли, що школярів сюди не привели. Я сиділа і думала, в мене діти досить вразливі, такі як ну, мої діти. Я би хотіла, щоб вони подалося це кіно. Я, коли були навіть не 16 років, навіть починаючи можливо з 12. Що я там побачила про нас, про українців? Не знаю як зараз в школах інакше. Я побачила в нашу школу. Я побачила наших вчителів, директора нашої школи. Дай да перекласти. Съжалявам, че тук нямаше ученици, защото аз бих искала аз първо и все, с, <говорит> нали, с, с така се съмнявах дали ще удисва. но сега разбирам, че трябваше да дойдат да, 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 ученици, защото а, да видят, как ти кажеш, превентивно, нали? А, но сега са училищата наистина са малко по-други, което вече достижение. А, обаче, а, като гледах филма, виждах своето училище и своите, в своето време,

Да. А что тут я много уязвимый, тебе много. И я бы сказала, я, да. я привыкла, да. был бы для них, что. Да. на себя зацепила. Вот да. да. Я думаю, что этот фильм это очень, да, да, это важно, чтобы дети смотрели, но я думаю, это это для родителей даже. Ценарь. Да. Где мы? Потому что я мы, мы работали очень много по этому фильму. Я тут, где я в жизни, и у меня есть две дочки. Где я? Mm -hmm. Я постоянно везде, я постоянно работаю, я постоянно что-то делаю. І я подумав в один момент, чи поважно да, да, да качественну времі тях, а не количественну времисостях смотіця. Я весь час просто проаналізував, а де я в цьому фільмі, і де я, а, я дуже, багато, да, дуже багато подорожую і дуже багато часто мене нема. Але в один момент я співала себе на думці, що не важливо не на ті важлива не тільки кількість, а й якість проведеного часу з дітьми. My. И в существенном смысле такие фильмы, иногда я просто спрашиваю себе, я делаю ли для моих детей то, что надо сделать. Я разговариваю, я слушаю или не слушаю. И я так думаю, что фильм важен, important за родителей. Сейчас да, фильм есть и в платформе HBO, там в очень много территории можно смотреть, они купили, это очень важно, потому что каждый человек смотрит хорошо, болгарский язык, есть субтитры на английском, там на польский, унгарский, и так далее, и так далее. Люди могут могут смотреть и спрашивать себе тот самый важный вопрос. И Самый важный вопрос, делаю ли я самый правильный инвестиций в образование моих детей, и где я в жизни моих детей. И... Да. Да. Я думаю, що в нас в школах не знаю, чи в нас ще доросли до такого, що вчителі з учнями будуть дивитися це кіно. А, ну, все одно я бгадала дуже добре. Але батьки можуть, дуже варто було б, що подивитися. А, у нас ще досить, так, ну. Ну, тут консервативніше середовище, так, тому я розумію. Я би батькам радила. Батькам, так. Тому ви не батьки. <гум> дитина має знати, що батьки за нею вступляться в будь-якій ситуації і мама знає, що вона робить, тато знає, що він робить, які діти більш такі впевненіші як... в та. завтрашній минуті. Тут просто дитини не було впевненості взагалі, вона на щось надіяла, що ці її цькують. Ну, отак от, от агресія. Ну, да. хочуть психолог у школі? У нас навіть не у в школі. Ще питання. <гум> питання, передайте мікрофон, да. А. Do you like uh it, I can remember, yes. Oh, yes, fine. Thanks for the formal. Um, film. I have two questions, so uh, maybe you can tell more about your impact strategy, cuz uh, it's a really good trigger as you say, yes? Yeah? so what's up? Uh, As a teenager, you all, for example, I, I would have a lot of questions: how to fulfill my problems. Yeah, you, you say that you have some discussion in schools, mm -hmm. but maybe you also have some cooperation with NGO or maybe some digital campaign or whatever. Because uh, I have some kind of similar uh, experience, and I know that in Ukraine, for example, we have some. Um, what do you call it? Hotline? Hotline. Mm -hmm. hotline. hotline. Uh, From... yeah. so, example, if you know such organization, Lostrada Ukraine, uh, but it's Lostrada International, they have this hotline for child and uh, teenage people, and they, um, I think they have an answer to these uh, problems. Maybe you have some similar things in mm Bulgaria -hmm. or. or yeah. uh,

Uh, uh, как? Ну, заодно в час. Все а, равно, это имя И Они. Разом, они, а, в... они... Те обучават. Навчают. Угу. Вони, вони... Навчают Навчають. Навчають психологи, как раз учители в школе, и когда они смотрят фильм, когда мы не там.

7 миллионов человек. это маленькое. И как-то прямо вам сказать, на самом деле очень много ребят, дети, которые смотрели, они на самом деле пишут нас. И у нас была такая очень большая маркетинг-компания, пиар-компания очень большая в целая целая Болгария. сделали. И у нас в коммуникационных каналах мы давали информацию, куда можно найти помощь. Допомога. І це було так несколько років тому. Придумали, і просто кампанія, сама кампанія концептуально організована така, щоб дала достоверну і доступну інформацію Сама промо-кампанія, рекламна кампанія, вона була створена таким чином, щоб не, не тільки пропагувати фільм, а е, показати канали, до яких можуть звернутися потім після фільму, ну так як гарячі лінії, громадські організації які би перейняли, тому що люди писали нам, він каже, ну, діти, почали писати нам, а ми ж не можемо всіх об'їть, щоб ми могли їх передавати. Тобто це в промокомпанії було закладено навіть. Просто дуже багато грошей дали за кампанію. All right. All right. I think we need to go to the other. А, ой, це ось 8 хвилин. добре, 8 хвилин ми не встигнемо. Ось для останнього питання ще час 5 хвилин і переміщаємося плавненько на інший болгарський Фільм Історичний, безвіщення, де він грає головну роль. Він історичний з відповідним періодом часу, сучасність показана. І трошки про Болгарію, про історію Болгарії можна буде дізнатися. І прикольна історія всередині. Ігровий. Ігровий теж. Ще останнє питання. Є питання? Дякую вам за те, що Ви тут були. И я, я знаю, після цього фільм іноді не хочеться спрощати питання, треба подумати так да. И, Так що дякую вам за ваше час. Якщо хотіти, приїжджайте на допомогу. Як фей. висновок Кату із воду каже, я сама теж мама, і коли подивилася, мене так прибило, ну взагалі розозлила, потім а Потім я в якихось моментах знаходила себе. Думаю, а чим я краще за оцю маму, яка залишила э, свою дитину, бо я там теж ходжу туди-сюди. Ну і э, дійсно він працює як інструмент, і ще один момент, який він не сказав. А я знаю, просто послідкувала за ними. Дуже багато підключилося депутатського корпусу політикуму, які також шерили інформацію і про фільм і закликали звертатися там в ці самі громадські організації і так далі. І ну, це дійсно була як така соціальна ціла кампанія з нас фільм? — Так, як фійном. Не готовий мені здається, занадто да а? Угу. Ось я по-своєму бачу це не говорячи про дюсик, погане вона не наш волієць. Дивіться, я я аналізуючи взагалі наш ринок і порівнюю з болгарськими фільмами, які виходять, яказом чи може достанні такий фільм при нас в, в принципу. Я судгуварим це mm -hmm. чи. Е, при нас до нас не може зараз, от що показує око? В чому власне унікальність цього кінофестивалю? Коли я кажу, я це маю на увазі, що він показує, як б'ється серце нашої планети в усіх країнах. І якщо ми фокусуємося на Болгарії і Україні, то тим паче ми показуємо проблемні больові точки Болгарії і больові точки України. Наразі у нас Взагалі не може нічого народитися поза темою війни. Воно просто автоматично стає природні. Ми не можемо про щось інше думати. Ми про таке би навіть ну от не дійшла би навіть думка. Да? Окрім того, що всі фінансування, які зараз є, вони від е, спонсорів донорів ззовні, і вони всі хочуть тему про війни. Всім це цікаво зараз про Україну. Все решта відходить на другий план, на жаль. А Болгарія, якраз ті от стрічки, які у нас зараз в програмі, я так аналізувала і думаю, блін, ну історичні, потім діада, потім ви побачите завтра уроки благи, блага, блага лесенс. Дуже рекомендую. Там про шахрайство телефонне, яке у нас теж є. Нічого нового немає. Воно характерно для всіх країн. Але ми про це зараз не знімаємо, тому що. Ну це менше болить. Ну яких телефонні шахраїв? У нас тут бомби Да, Розумієте, про що я? Тобто зміщається акцент. Але ну, діти ж нікуди не діялися, шахраї нікуди не ділись. Найбільш соціально незахищені версия населення як пенсіонери, так воно нікуди не ділась. Про це треба знімати. Можливо, трошки пізніше, але ну, така ситуація. Дякую. Uh, да. Дякую. Прошу всіх туди. Дякую.